Вітаю, любі п'ятикласники! У нас урок української літератури і тема сьогоднішнього уроку – позакласне читання. Тож запишіть сьогоднішню дату, класна робота, а потім урок позакласного читання номер 3 «Історичне минуле українського народу» в оповіданні Івана Крип'якевича «Малі козаки». Діти, сподіваюсь, ви ще не забули, хто такі козаки. А які твори про козацтво ви вже читали? Яким повинен бути козак? Чи хотіли б ви стати козаком або козачкою? Чому? Напевне, пам'ятаєте з останньої казочки, яку ми вивчали, що дівчаткам зась на січ, правда ж? Діти, люди якої професії займаються вивченням минулого? Знаєте? Впевнена, що знаєте. І сьогодні ми поговоримо про таку людину. Іван Крип'якевич, видатний український історик. Вчителював, видавав шкільні підручники українською мовою. Коли Іван Крип'якевич прочитав статтю Івана Франка «Козак Плахта», то вирішив стати істориком, вивчати історію України. Залишив по собі велику творчу спадщину, понад 700 наукових та науково-популярних праць. Народився у Львові в родині священника. Перші художні твори, зокрема оповідання, з'явилися у дитячому журналі «Дзвіночок» без підпису, що вказує на авторство. Хто захоче більше дізнатися про цього видатного українця, будь ласка, ви знаєте, вмієте користуватися пошуком та черпати цікаву інформацію з інтернету. Тому, будь ласочка, дізнайтеся 5 цікавих фактів із життя Івана Крип'якевича. Про які історичні часи розповідає Іван Крип'якевич в оповіданні «Малі козаки»? Хто брав участь у визвольній війні? Дітки, я вам пропоную сьогодні урок, презентацію і урок, який спонукатиме вас прочитати оповідання Івана Крип'якевича «Малі козаки». Тому я сьогодні говоритиму з тієї точки зору, нібито ви вже прочитали, але таким чином я хочу заохотити вас, зацікавити, щоб ви всі прочитали цей твір. Отож, перед нами є хлопчаки, можливо, ваші ровесники.
Перед ними несподівано з'являється козак, поважний мужчина на пригарнім коні, у блискучій зброї, у шапці з білим пером та булавою в руці. Хто це, діти? Богдан Хмельницький. Напевно, навіть не читаючи цього оповідання, в вашій уяві вже за цим описом з'явився гетьман України Богдан Хмельницький. Народився він у місті Чигирин на Черкащині у родині шляхтича. Досконало володів польською, турецькою, татарською, французькою і латинською мовами. Ви бачите, наскільки розумною була ця людина у ті далекі часи, кілька століть тому, дітки. Богдан був відмінним оратором, володів даром красномовства. Вправно грав на бандурі, недарма цей музичний інструмент на цьому слайді ви можете бачити. Історична довідка, прошу прочитати, дітки. 1620 року разом із батьком взяв участь у поході польського війська до Молдови проти турків. Батько загинув, а Богдан на 2 роки потрапив до турецького полону. Повернувшись із неволі, вступив до козацького реєстрового війська, обійняв посаду писаря. У грудні 1647 року він утік на Запорізьку Січ, а в січні підняв там повстання, що поклало початок визвольній війні. Запорожці обрали Хмельницького гетьманом. Очоливши визвольну війну, Хмельницький виявив себе вмілим і досвідченим полководцем, здобув багато славних перемог над польсько-шляхетським військом, яке тоді притісняло українців. До історії воєнного мистецтва увійшли переможні битви біля Жовтих Вод, Корсуня, Пилявців, поблизу Зборова, біля Батога. Працюємо в зошитах, дітки. Пропоную заповнити паспорт твору. Назва твору «Малі козаки», автор Іван Крип'якевич, тема «Зображення часів боротьби українського козацтва з польськими паничами на чолі з Богданом Хмельницьким. Мрія малих хлопців стати козаками». Ідея. Уславлення прагнень хлопців, малих козаків служити народові, його інтересам. <clears throat> Основна думка. Ми молоді, але готові віддати на службу вітчизні все наше життя, а як буде треба, то й смерть приймемо для добра України. Дітки, чи не нагадує вам основна думка історичного твору в сучасні часи? За жанром це історичне оповідання. Тож, яка будова твору? Твір складається з чотирьох частин. Запишіть, будь ласка, орієнтовний план. Перше. Знайомство з хлопцями, їх прагнення стати козаками, промова козацтва до селян. Другий пункт. Опис козацького війська, задум хлопців організувати козацтво. Третій пункт. Озброєність малих козаків, бажання хлопців боронити волю України. Четвертий. Обирання Василька отаманом малих козаків. Раптова зустріч хлопців із Богданом Хмельницьким. Вибірковий переказ. Яким чином визвольна війна 1648-1654 років торкнулася жителів села Нова Воля? Що ж було написано в грамоті Богдана Хмельницького? Дітки, ви ці відповіді дістанете на ці запитання тільки тоді, коли прочитаєте цей твір «Малі козаки». Хлопці, які були на вигоні, пасли худобу, ніколи не дізналися, що відбувалося на гостинці, дорозі, якби не один з хлопців, про кого йде мова. А що вирішили хлопці-пастушки, коли почули про грамоту Богдана Хмельницького? Хто, на думку хлопців, міг вступити до козацького війська? Про яку пригоду з шаблею розповів Василеві дідусь Стефан? Перекажіть їй, як ця розповідь характеризує прадіда хлопця. А якою зброєю знарядилися хлопці для створення власного козацького війська? Чим Остап Коварениця здивував хлопців, організаторів козацького війська? Власну розповідь підтвердіть словами з тексту. Що у творі Івана Крип'якевича «Малі козаки» здалося вам кумедним? Наведіть приклади з твору. Приклади, дітки, виписуйте в зошит і на наступному уроці прочитаєте. Про що свідчить клятва Василя перед хлопцями, малими козаками, і хлопців перед Василем? Які посади визначалися серед козацтва? Як відбулася зустріч малих козаків з Богданом Хмельницьким?
Отож, дітки, заінтригувала я вас. Як вам здається, цікавим буде твір Івана Крип'якевича «Малі козаки»? Сподіваюся, зацікавила і ви всі прочитаєте. А після прочитання, дітки, поміркуйте, яким чином ви змогли б допомогти рідному краю у скрутний час. Чи допомагає зараз кожен з нас нашій країні? Як саме? Домашнім завданням буде прочитати твір або його уривки «Малі козаки» Івана Крип'якевича. Письмові завданнячка я вже озвучила, дітки, що треба виписати з цього твору, що запам'ятати, проаналізувати. І усно, діти, на уроці ви мені розкажете, чим ви корисні для своєї країни зараз. А ви дуже корисні і ви дуже добрі справи робите, дітки. Тож поговоримо про це на наступному уроці. А поки що дякую вам всім за увагу і пропоную негайно розпочати читати твір «Малі козаки» Івана Крип'якевича.